М'яч на правому фланзі. Атакують NoSense. М'який, граємо на другому поверсі і далі вже СНВ Junior. 4-3 був підсумковий рахунок. До цього поступилися побратимам 2-8. Переграли No. І багато гравців дійсно так роблять. Ух, який гол забиває нарешті в нас Molfar. Чудовий простріл і удар у виконанні. 12 номер бачу на шортах. Максим Лось забиває. І спроба перекинути Студенецького. Удар знову заблоковано. Надійно грає голкіпер. Брильов, крос у штрафний майданчик і спроба удару ножицями від Хайрудінова блокується. Так що називається, махнув повз м'яч. 22-й номер Мольфару, вкидання у штрафний майданчик і грає Хайрудінов. Брильов. Брильов прострілює, але все ж таки більше це до свистка на перерву. І знову пору. Хайрудінов буде бити. При розбіг Хайрудінов. М'яч трошки. Басік. Басік б'є з дальньої відстані. Є не настільки небезпечно. Ларін цього разу він пробиває. І небезпечний рикошет. Подача. І потрібно бити. Поліщук, поперечина! Не залітає м'яч у ворота. І чи буде удар?
Дуже небезпечний момент. І це дійсно неприємна помилка від Дениса Зінченка. Занадто він скидав м'яча в бік студента. Підсумку того встиг випередити форвард і вже у порожні ворота відзначаються гравці номер 1. Стає рахунок, і це результат. Продовжується атака NoSense. Ще один удар над поперечиною. Яланський виконає стандарт Кучер. NoSense мають право на штрафний і пробиває Кучер у стінку. Боротьба, потрібно бити. Є удар, так. Але він заблокований. Стосовно одеського Чорноморця. Ну як не забиває зараз Molfar. В епізоді на перехопленні грає Брильов, Хайрудінов. Друга спроба сьогодні від нього удару ножицями через себе. Удар і досить таки чудово він виходить. Але бачив ситуацію голкіпер і удари з дальньої відстані над поперечиною. Цей наступ від NoSense не дійшов. І все, друзі, на цій ноті в нас лунає другий гол у виконанні Molfar. Результативна помилка від голкіпера. І м'яч, зрештою, опиняється у воротах. Курйозний м'яч, втім, нічого тут вже не поробиш. 1-2. Потрібно NoSense відіграватися. Є підтримка на лівому фланзі, доходить туди передача, простріл низом. Студенецький тягне. Можливо, ще одна спроба, але не влучає цього разу по м'ячеві. Не призвела, тепер же із м'ячем NoSense. Удар з дальньої відстані. Студенецький тягне. Чудово грає по м'ячу. Хавбек збірної України Руслан Малиновський знову отримав пошкодження. Але в атаці зараз Molfar забиває Михайло Ларін. Вітає його вся команда. І рахунок у матчі стає 1-3. Чудова реалізація. Поклав він голкіпера в один кут. Сам ударив майже по центру. І Дуже красивий. І головне, важливий м'яч. Підтримка на правому фланзі, туди віддає Яланський. Потрібно бити. М'який блокує. І друга спроба вже поступається Поліссю Житомир 0-1. Хайрудінов мав прекрасний шанс. Подача, зрештою, дійшла на із відстанню у 7 очок. Епіцентр мають 30. Удар від NoSense, Студенецький відбиває, а вже з другої спроби.